Зараз на слуху тема про міліцію, Врадіївку, інший міліцейський безпреділ. Скажіть, будь ласка, от як ви вважаєте, а це загально, ну, це вина всієї міліції, це чи все-таки треба вирізняти індивідуальну вину конкретних людей, бо ви, може, знаєте, що зараз такий настрій в суспільстві, що ну там чи не вбий міліціонер.
Розумієте, індивідуальна провина кожного, вона захищається всією системою міліції і прокуратури. Саме тому і дійшов кінець терпінню людей. Вони не можуть вже терпіти, і вони не можуть просто писати там скарги до прокуратури, потім оскаржувати закриття і таке інше. На це потрібне терпіння. Це можуть робити юристи правозахисної групи, але людям вже це набридло. Терпець урвався. І зараз, ну, просто йде ланцюгова реакція. І я не думаю, що це добре. Я вважаю, що депутати, Кабмін, президент повинні звернути увагу і якісь заходи все ж таки вжити. А які? Я вважаю, що потрібно створити комісії, до яких залучити адвокатів, працівників прокуратури, народних депутатів, представників президента, які переглянуть ті старі скарги, по яких не було розслідування неправомірних дій міліції, що вони зможуть переглянути, що Верховний суд зможе переглянути ті вироки, які постановлені на зізнаннях, даних недобровільно, скажімо так, під катуваннями, з тим, щоб встановити все ж таки справедливість. І якщо цього не буде, то, ну, знаєте, нещодавно ми тут празднували, відмічали День взяття Бастилії. Щоб цього не було, і ми пам'ятаємо, що Франція після цього на багато років втратила можливість жити нормально. Тому особисто я б цього не хотіла. І тому я вважаю, що державі потрібно зараз нагально, невідкладно зробити висновки і щось таке дійсно зробити, кардинально, не просто там когось заспокоїти і когось одного посадити.
Я проти вибіркового правосуддя, навіть якщо воно стосується тих, хто замішаний у катуваннях.
Скажіть, а про яку кількість, от ви сказали, переглянути треба які справи? Як ви думаєте, про який обсяг, скільки таких справ? Ну так, оціночно. Яких треба переглянути? Це тисячі десь.
Ви бачите цю пачку листів?
Щас ми побачимо цю пачку листів, так.
Це листи з місць позбавлення волі. Майже в кожному написано: мене засудили за моїми свідченнями, в яких я сам себе обмовив, чи мене обмовив мій там співобвиняємий, співучасник під катуваннями. Тому це не можна залишити просто так. Я особисто вважаю, що справи довічників, тих, хто засуджений до позбавлення волі пожиттєво, вони взагалі всі повинні бути переглянуті.